Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде досить цікаве відео, воно важливе, на тему обробки винограду. Виноград, я думаю, є майже у кожного, тому ця тема буде актуальна для кожного. Я поділюся з вами тими препаратами, які буду використовувати я у своїй баковій суміші при обробці винограду. І розповім, що використовує мій сусід, коли обробляє свій виноград. Знову ж таки, повторюю, це моя практика. Використовувати вам ці препарати чи не використовувати, саме в ці періоди чи не в ці періоди, вирішувати виключно вам. Я лише ділюся з вами своєю практикою і своїми планами. Отже, сьогодні на 6 травня, і перше, з чого я почну, а до речі, основні хвороби, які уражають наш виноград, це оїдіум, борошниста роса, це мілдью, це гниль біла і сіра, це моніліоз, це антракноз. І перше, з чого я почну свою обробку, це обробка від кліща. Навіть незважаючи на те, на сьогоднішній день у мене вже є на винограді 3-4 таких зовсім, як бачите, невеличких листочки. Я зроблю профілактичну обробку, оскільки на цих листочках ще немає таких от червоних вздуттів, а під ними таких якихось білих нальотів. Тому проводжу профілактичну обробку. Обробку я буду, до речі, цю обробку від кліща радять проводити або по бруньці, що вже розкрилася, або по листочкам, як у мене таким 3-4 листочка, коли довжина пагона буде вже 10 см приблизно. Проводять, як правило, акарицидними препаратами, це може бути Актелік, це може бути Санмайт. Я буду проводити обробку препаратом інсектоакарицидом, це Вертімек. Через 10-14 днів я проведу повторну обробку цим препаратом. Наступна обробка буде проводитися по листу. Тобто виноград вже має сформувати 3-5 повноцінних листочків, при цьому довжина пагона винограду достигає вже 20-25 см і більше. Препарати ми будемо використовувати у баковій суміші. Це буде Ridomil Gold 50 грам, це буде Falcon 5 мл. Це також буде в цьому році у мене препарат Switch, оскільки позаминулому році він допоміг врятувати деякі кущики лохини саме від антракнозу. Тому обов'язково додамо і цей препарат для профілактики, препарат Switch. І можете використати будь-який препарат інсектицид. Це може бути Актара, це може бути Енжіо, чередуйте їх для боротьби з шкідниками. Через приблизно 6-7 днів я все ж таки не впевнений, але, мабуть, оброблю виноград від антракнозу препаратом Медян Екстра. Але, повторюсь, поки що на приводу Медян Екстра я ще думаю. Наступні дві обробки це будуть важливі обробки, які ні в якому разі нікому не можна пропускати. Це буде обробка перед цвітінням. Як правило, вона проводиться приблизно в кінці травня, але ці строки можуть бути здвинуті в залежності від погодних умов.
Проводити ми будемо знову ж таки баковою сумішю, я буду проводити точніше, Ridomil Gold, Falcon, Switch і інсектицид. Наступна обробка, яку ми будемо проводити, це буде обробка після цвітіння, коли ягоди на гроні будуть приблизно з розміром з горох або кукурудзу. Да? Знову ж таки буду проводити баковою сумішю Ridomil Gold, Falcon, Switch і якийсь інсектицид. Якщо ви бачите, що у вас на листочках з'явилося якісь здуття, ну тобто є ознаки роботи кліща, то обов'язково додайте у бакову суміш якийсь акарицид. До речі, у мене що ще зручно, я буду проводити обробку від кліща акарицидом, і одразу ви можете, якщо у вас є якісь хвойні, особливо ялинки, коніки, ялівці, одразу можете проводити обробку і цих ялинок оцим акарицидом від кліща, тому що особливо коніка страждають саме від кліща. Провели ми обробку після цвітіння, і через це вже по порадам багатьох спеціалістів, через 12 десь днів, через 14 днів я проведу ще декілька обробок свічем. Тобто через 14 днів після цвітіння проводжу раз обробку свічем, і ще через 10-12 днів буду проводити іще раз обробку свічем. Причому не тільки виноград, я ще захвачу інші дерева, особливо сливи, оскільки в минулому році саме сливи були піддані, вражені саме оцим от хворобою гниль. І майже весь урожай був втрачений саме по цій хворобі. Що стосується мого сусіду, яку обробку і чим проводить він? Він починає проводити обробку, коли пагони винограду достигають 10-15 см. Проводить він обробку Ridomil Gold 50 грам. Наступна обробка, яку він проводить, це обробка перед цвітінням. Тут вже використовується хорус, 4 пакетики бакової суміші. І наступна третя обробка, це буде обробка після цвітіння, коли виноград як горох, використовують бакові суміші препарат Танос один пакетик і 4 пакетики топазу. Ось така обробка проводиться моїм сусідом. Тепер, що стосується інших заходів, які ви можете застосувати у травні місяці до винограду. По-перше, це внесення добрив. Це може бути і водорозчинне добриво, це можуть бути і мінеральні добрива. Бачите на своїх екранах, тут у мене Біопон і Мастер. У Мастера 20-20-20 формула. Будемо робити акцент на азоті, оскільки саме в цей період рослинам потрібно більше азоту. Але не обов'язково саме ці фірми. В магазині ви можете обрати будь-яку фірму універсального добрива. І я думаю, що ви не прогадаєте на цьому. Ось. Удобрили, Пролили водорозчинним добривом. Обов'язково полив. Дивитесь по ґрунту, не переливаєте, не заболочуєте, а полив по мірі необхідності. Подивились, що земляний ком пересох, можете додавати. Тепер на своїх полив. Тепер на своїх екранах ви бачите ті препарати, про які я вам казав, які я буду використовувати, бакові суміші. Ви можете, скажімо так, нажати стоп на кожному препараті і подивитися, я там, бачите, ще актилік додаю. Енжіо, Актара або Актилік. Будете дивитися. І нажимаєте стоп і дивитеся їхню інструкцію по застосуванню, проти чого вони, і взагалі якісь такі інші важливі моменти, які необхідні. Важливий момент, не купуючи препарати, намагайтеся купувати їх в таких великих магазинах, хоча і там є великий ризик придбати фальсифікований препарат, але все ж таки, друзі, все дуже багато чого залежить від якісного препарату. Тому бажано, звісно, купувати оригінальну упаковку, але вони, як правило, оригінальні упаковки мають великий об'єм. Мені великий об'єм не потрібен, я просто його не використаю навіть за 3-4 роки. Тому, друзі, оце важливий момент – купити якісний препарат. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, діліться своєю практикою в коментарях, мені буде дуже цікаво. Всім гарного дня і до нових зустрічей!